Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу розповісти про взагалі неадекватні, незрозумілі і неочікувані штрафи в Іспанії. Ну, такого уявити собі, я, ну, мені важко було це уявити. Так? Давайте зараз пройдемося по всім ним, щоб ви знали, якщо ви приїжджаєте сюди на своєму авто, так? Щоб ви знали, що вас може очікувати. Перше, перше. Перекус за кермом. Головне управління дорожнього руху в Іспанії, Д Г Т, переконане, що водіїв сильно відволікає від дороги, якщо їсти за кермом. Крім цього, це загрожує життю і здоров'ю інших учасників руху. Штраф двісті євро. Получите. Розумієте, отак от, ну, ти, ти цього не знаєш, да, от за те, що ти їсиш за кермом, все двісті євро можуть тобі дати, так? Мене запитають, а як вони це побачать? Тут, ну, може, може камера так побачити, бо тут на дорозі нема таких людей з паличками, які можуть тебе, ну, зупинити. Там вони просто їздять. Або це камера. Далі. Е, не кусайте нігті за кермом. Нігті за кермом, уявіть собі. Хоч це і важко сприйняти за реальне порушення, іспанські поліціянти можуть вас оштрафувати за те, що ви поклали пальці в рот. Штраф вісімдесят євро. Винь да полож. <laughs> Цілунок пасажира під час руху. Якщо водій цілує пасажира під час руху, е, як, е, да, за це доведеться від, е, віддати з гаманця кілька десятків євро. вісімдесят євро. Далі поїхали. Занадто гучна музика. Оце за це я вже давно бачив, я читав, але зараз я ось собі занотував повністю це, цілий список оцих таких речей, які для нас, ну, взагалі новина, і вони незрозумілі, так? От, е, занадто гучна музика. Тут таке, от воно дуже схоже на Україну. Вони теж таке хочуть поїздити, показати, яка у них тачка, там Ламборгіні, там все, або, або звичайна тачка, але вони там включають музику на, на всю і так їдуть, там, там цигарки викидають, іноді там, ну, таке, от, так виділуються, да, от, типу такого. От. Водія можуть оштрафувати за гучну музику, яка лунає з машини у житлових кварталах. Так? Там, де можуть спати люди, і так, ну, похилого люку, люди похилого віку, там це їм може взагалі критично заважати, ви повинні розуміти це, так? Біля зон відпочинку або біля лікарень.
Таке, якщо вони це роблять. От ми живемо напроти лікарні, все, в нас тут нельзя, але вони їздять все одно. Вони все одно сюди якось заїжджають. Ну, от. Штрафи які? вісімдесят євро, сто євро і, увага, дві тисячі чотириста євро. Отак. За е, залежності від децибел, які лунають. Так? Як вони вимірюють, поки що я ще не знаю. От. Сигнал. Тобто сигналити. Використовувати сигнал дозволено лише у випадку аварійних ситуацій. Якщо небезпеки на дорозі не було, то, посигналивши, ви можете бути порушником. Штраф вісімдесят євро. Я взагалі не бачу, от тут тільки за паркування можуть менші штрафи бути. <laughs> За паркування тридцять євро, тридцять п'ять євро штраф. Ну, він сімдесят, але якщо швидко платиш, то тридцять п'ять. Так? Далі. Е, неналежний одяг. Не можна сидіти за кермом босоніж, у шльопанцях або з голим торсом. Про голий торс взагалі я, я не розумію, чому з голим торсом не можна. Ну ти там з пляжа їдеш, це твоя справа, ти в своїй машині. Да? Не можна. Про шльопанці так, я чув. От ми постійно їздимо літом на пляж, так? Нам тут година їзди до океану. Це постійно, ми, ми, ми майже там живемо на тому пляжі літом. От. Але ну, це не так незручно їхати, ну, от, у взутті нормальному, так? Ну, в кросівках, наприклад. Да? От, мені зручніше взяти, надіти шльопанці і поїхати. От, ні. Як я про це почув, то ну, це, це взагалі був жах. Зараз з собою вожу, їду в кросівках, везу з собою шльопанці в багажнику, виходжу з машини, передіваю шльопанці, заходжу в машини, вдіваю кросівки. Так роблю, ну, тому що це просто нереально, так? Значить, до двохсот євро, якщо в шльопанцях, або з голим торсом. Нормально, а що? Так? Неналежна поведінка на заправці. Неналежна поведінка, де не в машині, не на дорозі, а на заправці. Понятно? Так? Далі, значить, слухаємо. Коли заправляєте автомобіль, заборонено лазити у телефоні та вмикати радіо. Як ти, чесно кажучи, будеш вмикати радіо, коли ти заправляєш автомобіль, я не розумію. Ти ж повинен вийти і вставляти цей пістолет, як ти його будеш, яке радіо? Може, радіо якесь таке, що ну, на плечах носити, це ж яке радіо, я не розумію. Так? Ці дії можуть бути небезпечними, вважає Д Г Т, це управління транспорту. Штраф дев'яносто євро.
До дев'яноста євро, ну, може менше. Мийка машини власноруч. Тобто, якщо ви вийшли і біля будинку миєте, от, ось за це, так? При самостійному митті автомобіля ви повинні уважно вибрати місце для цього. Позаяк у багатьох областях не заборонено робити це. Тобто, ну, якщо приватний сектор або пустинна така місцевість, то там вони, звісно, що не будуть на таке дивитися. От, а якщо в місті ти так на дорозі на, пар- на парковці миєш, то це небезпека для твого життя. Ти можеш обходити машину з цим відром, ну так, ну машини їздять по цій вулиці. От, наприклад, у себе біля будинку я б сам би цього не робив. Тобто, штраф, вгадайте скільки? сімсот п'ятдесят один євро. Отак, получите. Так, встановлений лікоть, виставлений лікоть у вікно. Виставлений лікоть у вікно. Отак ти виставив лікоть, ну, нібито їдуть, знаєте, деякі люди. От. У вікно. Вважається, що такий жест може завдати водію е, безпечно керувати машиною, завадити водію безпечно керувати машиною. Не кажучи вже про те, що у такому випадку автолюбитель не зможе власноруч зреагувати під час аварійної ситуації. Штраф двісті євро. Розпишитесь. Отак. Це, це реально для мене деякі от речі, що я навіть тут прочитав, ну це вже для мене новина. Зараз буде іще цікавіше, останнє, те, що я навіть не знав до сього дня, я не знав. Масивне, ще штраф наступний. Масивне пальто або дуже велика куртка. Тобто, зрозуміти, що таке масивне пальто або куртка, ну це мені трошки важко, розумієте, воно масивне в мене чи не масивне? Да? От як хто буде розбиратися? Д Г Т не забороняє одягати пальто або інший зимовий одяг, але важливо, щоб верхній одяг не був надто громістким і не ускладнював керування. Якщо ви в громісткому одязі, штраф сто євро. Отак. Далі, ну це взагалі для мене <laughs> така річ, я, я навіть не знав, це я сьогодні тільки це дізнався. Пакети із магазину, іспанські копи, штр... е, пакети із магазину. Так, за пакети із магазину, які лежать в машині, можете штрафувати. Іспанські копи штрафують за покупки з магазину, які водій залишив на сидінні своєї машини. Відповідно до статті чотирнадцять загальних правил дорожнього руху, предмети повинні бути закріплені у багажнику, щоб у разі аварії або при екстреному гальмуванні вони не влетіли у вас і не травмували. Штраф двісті євро. Отак.
Ви розумієте? <laughs> От я зараз, ну я іноді я їду, просто на заднє сидіння поклав е, пакет е, з продуктами, так? Все, я вже краще класти туди не буду. Я вже, але в мене настільки великий багажник, що там вони швидше розлітяться. Швидше, ніж на, на, передні, на задньому сидінні. Ну таке, не знаю, будемо думати. Ну так от, щоб, щоб ви розуміли, таке може вас спіткати, отака річ. Дуже будьте уважними. Інтегруйтесь на цій землі, не попадайтесь, і хай у вас все буде добре.